Razputin aquato, або raz, підліток з екстрасенсорними здібностями, подорожував з цирком у складі сімейної акробатичної трупи. Після виступу Аквато тіньова постать із залу вручила Разові брошуру про літній табір екстрасенсів «Шепіт скелі». Raz заглибився в буклет і вивчив на пам'ять слова тренера Олеандра, написані ним. Raz знав, що це табір, який перетворює екстрасенсів з циркових фріків на героїв справжніх екстрасенсорних історій. Це стане ключем до здійснення мрії всього його життя – стати міжнародним секретним агентом-екстрасенсом, психонавтом. Однак його батько заборонив використовувати екстрасенсорні здібності та знищив брошуру. Незважаючи на бажання батька, Raz втік з цирку, щоб проникнути в літній табір, який, можливо, є елітним урядовим тренувальним центром. Тепер ви повинні врятувати своїх товаришів по табору, розібратися з емоційним багажем, дати копняка астральним проекціям і стати психонавтом до того, як батько забере вас додому. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.